Колего, ви зробили правильний вибір, що обрали програму Вищої школи Головбуха «Розрахунок зарплати, звітність перевірки». Давайте знайомитися з програмою. Кожен із вас уже фахівець із досвідом, проте важливо розширювати професійний світогляд, зокрема дивитися на тему розрахунків зарплати через призму експертів-практиків, розібратися в законодавчих новаціях, оновити знання та набути нових навичок. Уроки програми універсальні, які стануть у пригоді на кожному підприємстві незалежно від виду діяльності. Створюючи програму, модулі, курси, уроки, ми дослухалися до думок ваших колег, взяли найважливіше та найцікавіше, підготували лаконічні конспекти з прикладами, зразками, тестовими завданнями, а також без перебільшення з унікальними відеопорадами. У програмі немає води, немає теорії, яку ви і так знаєте. Кожен урок – це концентрат аналізу та практики. Багато з вас переймаються, як бути зі змінами, якими постійно засипають нормотворці. Ми про це потурбувалися та актуалізуємо програму, як тільки з'являються нові закони, постанови, норми, порядки. Тому відволікатися на пошук достовірної інформації в інших ресурсах вам не потрібно. Трішки зусиль і дисципліни, і ви отримаєте сертифікат про підвищення кваліфікації від одного з найкращих вишів України – Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Бажаю вам успіху!